У нас є декілька програм Світового банку. У нас є локальна програма Світового банку, підтримка розвитку реформ Міністерства соціальної політики. Є оця загальна програма Світового банку ПІС, яка надає кошти саме в бюджет держави Україна на соціальні потреби. І з цього бюджету ми фінансуємо наші традиційні програми. Це виплати бідним, виплати мало, багатодітним людям, виплати людям з інвалідністю. По суті, ці кошти дозволяють нашим людям вижити. Якщо би їх не було, то в нас цей сегмент, який потребує постійної підтримки, він би залишився за межею бідності, і це би були люди, які реально голодують. Також з цих коштів ми здійснюємо виплату внутрішньо переміщеним особам, їх є багато. Мільйон вісімсот, мені здається, станом на зараз ми надаємо грошову цільову підтримку, щоб люди мали можливість орендувати собі житло, тому що у них нічого немає. Вони виїжджали, ну, в кращому випадку з сумкою з особистими речами, а так просто от в одязі, який був.
Для того, щоб покрити найбільш нагальні потреби, чи ви плануєте скорочення якихось соціальних виплат або соціальних пільг? І які соціальні пільги потенційно можуть потрапити під скорочення?
Ми не скорочували. Бюджет на цей рік уже ухвалений, ми будемо по ньому жити. І от основним таким найбільшим викликом було те, що ми не збільшували соціальні виплати в розрахунку на інфляцію. От це вже якби є скорочення. Ми допомагаємо в тому розмірі, який був зафіксований станом на грудень минулого року. Інфляція є дещо більша. В середньому збільшення допомог відбулося на сім відсотків, а інфляція двадцять шість відсотків. Ну, але ми не маємо можливості збільшувати цю допомогу. Ми просто розуміємо, що хай вона буде, ну, не дуже великою, але буде системною, вчасною і хоч якоюсь підтримкою.
В якій соціальній сфері, з усього, чим ви займаєтесь, сьогодні найважча ситуація з фінансуванням?
В соціальних послугах поясню чому. Соціальні послуги, відповідно до нашого чинного законодавства, фінансуються з місцевого бюджету. Місцевим бюджетом найскладніше. У них немає достатнього ресурсу. Соціальний супровід. Виїхали молоді люди, які в родинах жили, залишились люди похилого віку, їм нема продуктів кому купити. І це вже треба як послугу робити. Або вони залишаються і маломобільні, і їм треба догляд. А в, а в нас цієї громади послуги немає. Або в своїй громаді людина послугу отримала, але вона переїхала в іншу громаду. А для неї в цій новій громаді послуга не забюджетована. І оце величезна біда для нас сьогодні, бо без послуг, ну, неможливо забезпечувати соціальну підтримку. Тобто це не фінансовий платіж, а, власне, натуральна послуга у вигляді супроводу, допомоги, психологічної підтримки, денного догляду, отаких от послуг. Ми зараз працюємо над тим, щоб вирішити цю проблему.
Раніше ви заявляли, в українські медіа про це пишуть, що в березні можливе в Україні підвищення пенсій, зважаючи на інфляцію. Чи є якесь оновлення цієї інформації?
Ми будемо підвищувати пенсії, зважаючи на інфляцію в березні. Відсоток сказати ще не можу, тому що він складно розраховується, не, не дуже дорівнює інфляції, а є таким більш гнучким. Але я думаю, від вісімнадцяти до двадцяти відсотків збільшення буде.
Перша леді Олена Зеленська закликає відмовитись від інтернатів в Україні. Ви про це згадали. Україна вже починає говорити, дискусії вже про це ведуться. Який підхід ви вважаєте оптимальним в облаштуванні дітей з особливими потребами, інтелектуальними порушеннями і сиріт?
У нас шістдесят сім тисяч дітей в Україні, які або сироти, або батьки їх позбавлені батьківських прав, тобто не опікуються цими дітьми. Причому переважна більшість цих дітей влаштовані або в родину під опіку, ну, до інших членів родини, або у прийомні сім'ї, великі чи малі, під опіку. Тільки п'ять тисяч дітей, п'ять з половиною тисяч дітей, які мають оцей статус дитини-сироти, вони проживають в інтернатах сьогодні. Це не дуже велика кількість. Тому якби проблеми чисто з сиротами немає. Але у нас є друга проблема, так зване соціальне сирітство. У нас до війни сорок вісім тисяч дітей навчалось та проживало в інтернатах, маючи рідних батьків, які не були позбавлені жодних батьківських прав. І е, ми профіксували, що стабільно втрачений зв'язок е, тільки і у трьох з половиною тисяч цих дітей, а інші, ну, приїжджають там на вихідні, чи раз в місяць, чи на канікули, тобто якийсь епізодичний зв'язок із родиною все ж тримається. І тут дуже важливо, чому, чому так відбувається, чому це соціальне сирітство в такому, в такому великому форматі. Бо зараз е, вже ми після війни частина дітей вернулись в родини, а вже на кінець року ми знову побачили дев'ятнадцять з половиною тисяч таких дітей повернулись назад в інтернати. І такими нашими кроками першими є, ну, ми такий блок зробили. Житло – це для тих, що вже в інтернатах, щоби збудувати чи відновити такі великі будиночки для foster family, для сімей прийомних, щоб вони мали можливість тих дітей там десь виховувати. Друге – це медично-соціальний супровід, бо дуже важливо, щоб не відмовлялись від дітей послуга раннього втручання, коли дитина з порушенням, щоб пояснити батькам, як вони можуть рухати, як вони можуть взаємодіяти з дитиною, як, які в них є соціальні сервіси і послуги, пренатальний скринінг, коли мати дуже вчасно виявить якусь патологію і зможе вирішити, як їй діяти далі.
А якщо, наприклад, діти, які були в інтернаті, Реформи ще не було, тобто інтернати ще існують. А якщо інтернат розбомблений і цим дітям реально просто нема куди їхати?
Ми, ми не будемо їх в інтернати повертати ні за яких обставин, тому ми розпочали будівництво житла для прийомних сімей і вже навчили триста претендентів, які готові стати прийомними сім'ями, і тисячу двісті є, які хочуть, готові усиновити дитину. Так, у нас є такий спалах, є, є потреба. Ми розпочали, розширили курси через Дію, ввели цифровий інструмент подачі заявок на усиновлення і щоб стати е, приєм, ну, прийомною сім'єю. Там же через Дію допомагаємо збирати документи. І е, зараз домовля... розмовляємо із донорами, щоб масштабувати навчання, бо ну неможливо без навчань. Ми повинні розуміти, яка це родина, чи може вона брати дитину, чи готова вона психологічно, підготувати їх, з чим вони стикнуться. І, і от дітей ми будемо в родини виводити, в ці прийомні родини. Паралельно для них готуємо житло. Не повертатимемо в інтернат.